Садоводи, хочу поділитись з вами ідеєю посадки горіхового саду. Як ми всі прекрасно знаємо, горіх – це цінна культура не тільки своєю ціною, але й високим вмістом різних вітамінів та мінералів. Територія у мене невелика, це сто два метри на дванадцять. Тобто я тут планую садити два сорти грецького горіха. Перший сорт – це Чернівецький один, другий Буковинський один. Щодо плану посадки, мабуть, сім на дванадцять, шість на дванадцять. От прибли-, приблизно так. Згодом я знімлю відео про сажанці, розкажу, як і які я обирав, чому, які тут температурні познаки, показники в нашому регіоні, ну і більш детальну інформацію про посадку.